Має бути пов'язана з покращенням впливу на засуджених церков та релігійних конфесій, які працюють як самостійно, так і спільно заради духовного відродження тих людей, які волею долі опинилися за ґратами. Кожна церква і релігійна організація в Україні, звичайно, запроваджує свою духовну опіку своїх духовних чад, які опинилися в місцях позбавлення волі. Але крім того, є ще і всеукраїнська організація релігійна, це місія, про яку ви згадували, духовна та благодійна опіка в місцях позбавлення волі, яка виникла в 2001 році, і засновниками стали 12 християнських конфесій, які об'єдналися заради спільної співпраці з тоді Державним департаментом України з питань виконання покарань. І з часом, більше 10 років, ця місія працює,
Отче, я перепрошую, чим саме займається місія? Які саме от напрямки охоплює, на що впливає саме?
координує діяльність священнослужителів різних церков і християнських конфесій в місцях позбавлення волі.
Угу. Що отримує сам ув'язнений? Ну,
Ув'язнений отримує духовно-пасторську роботу згідно з тією релігійною традицією, якою він був охрещений, чи якою він набув під час перебування в місцях позбавлення волі. Адже світовий досвід говорить, що релігія є першим за впливом на тих людей, які опинилися в місцях позбавлення волі. І якщо якийсь будь-який виховальний захід не ґрунтується на релігійних засадах саме в в'язниці, в місцях позбавлення волі, то він не завжди приводить до успіху і часто не має того коефіцієнту корисної дії, який передбачається виправними заходами в установах виконання покарань.
Василю Васильовичу, наскільки в нас дійсно є змога проводити саме релігійний вплив на ув'язнених? Чи вистачає ось таких от?
Мені здається, що і є, але і потреба в тому, щоб розширити, все ще зберігається. Я можу нагадати, що у 97-му році в свою бутність нардепом уносив комплексний законопроект, яким якраз передбачав запровадження альтернативних покарань, доступ до лікаря, доступ до священника. Пригадую, що тоді у нас в місцях позбавлення волі знаходилося 237 тисяч осіб, громадян України. Це цілий обласний центр. На сьогоднішній день у місцях позбавлення волі, в слідчих ізоляторах в Україні перебуває 156 тисяч людей. Це значно менше, ніж було тоді. І бачите, Конституція України гарантує кожному право на свободу совісті, на свободу віросповідання.
І це право не може бути обмежене тим, чи людина перебуває в місцях позбавлення волі, чи вона в лікарні.
Угу. Я перепрошую, тоді як, навіщо розширювати? То вплив має бути сильніший от зараз?
І просто йде мова про те, щоб юридично у кримінально-виконавчому законодавстві зафіксувати можливість таку доступу, розписати процедуру доступу священника до осіб, які перебувають в місцях позбавлення волі, і особливо до осіб, які перебувають в слідчих ізоляторах.
Угу. Ну, вже держава, зрозуміло.
Йде мова про процедуру. Так, і в принципі, так.
Так само, як лікарів уже дозволяють пускати, правильно, з учорашнього?
І, в принципі, департамент пенітенціарної служби йде на зустріч. Ми не можемо сказати, що є якась протидія. Просто, по-перше, потрібен час, потрібне приготування відповідних законодавчих актів. Але я би тут хотів відзначити, що яку велику роль церкви у цій справі. Церква фактично зробила ті перші кроки, поставила цю проблему. І ви бачите, з одного боку церква відокремлена від держави, а з другого боку церква як організм громадянського суспільства, який займається духовною опікою, запропонувала конкретні шляхи, як це робити.
Угу. Тим більше, що не кожен священнослужитель може взяти на себе таку відповідальність, да, от, ніби аж перевиховувати з іншого боку.
Ну, мені довелося спілкуватися з священниками, які займаються цією важкою працею, і я зрозумів, що це дуже, дуже важко.
Да? Угу. В чому особливість от роботи, можливо, от в якоюсь мірою роботи психологічної і духовного такого наставлення саме з ув'язненими?
Ну, по-перше, для того, щоб вести духовну пастирську роботу в місцях позбавлення волі, треба як і особливе покликання, так і особлива підготовка для будь-якого священнослужителя, оскільки будь-яка проповідь, яку священник виголосив в храмі на свободі, скажімо так, на своїй парафії, не завжди може бути прийнятна і дієва в місцях позбавлення волі. Адже люди там специфічні, які часто дуже, дуже відчувають нещирість, наприклад, або в них декого є певний рівень недовіри до священнослужителів, оскільки ну, сама система підштовхує людину до того, щоб не кожному відкривати свою душу. Але от зараз, користуючись статистикою Державної пенітенціарної служби, можна сказати, що близько 40 тисяч засуджених регулярно беруть участь у релігійних заходах різних християнських конфесій. Це значно більше, ніж попередні роки. Крім того, існує близько 127 культових споруд. Це, ну, майже в кожній установі виконання покарань. У нас сьогодні близько 180 місць відбування покарань, включаючи слідчі ізолятори.
Угу. А ув'язнені можуть спокійно в будь-який момент туди прийти?
Ну, стосовно тих засуджених до позбавлення волі, в якості, до яких вже вступив у дію вирок виконання покарань, тут проблем особливих немає.
Угу.
В колоніях всі, хто бажають, беруть участь.
Ті, які ще не ув'язнені, фактично, так? Угу.
за своїм бажанням. Проблема для нас сьогодні є, одну з якої ми будемо виносити сьогодні на розгляд учасників круглого столу, це духовна опіка тих людей, які перебувають на етапі досудового слідства у слідчих ізоляторах.
Вони зовсім не забезпечені от такою можливістю дійсно звертатися до Бога саме через і яким в чому?
Ну, бачите, законодавство і сама держава, переслідуючи мету розкриття злочину, адже там такі люди попадають, щодо яких ще йде розслідування про злочин, неможливості там розголошення якихось питань слідчої таємниці і інші проблеми, звичайно, обмежили таку можливість. Але справа в тому, що, дбаючи про фізичне здоров'я, не можна забути про здоров'я моральне. І та людина, яка скоїла злочин, так само має право на виправлення. Так, так.
Можливо, вона навіть більше хоче.
І може вона цього більше потребує.
Угу.
І тому мені видається, що треба ці питання також врегульовувати на законодавчому рівні. Так як це вже зроблено щодо тих осіб, щодо яких вирок вступив в законну силу і вони перебувають в місцях позбавлення волі.
Чи існує вже законопроект відповідний?
Я хочу сказати, що представники місії, яку представляє тут отець Віктор, вже підготували певні пропозиції, мені довелося їх розглядати. І очевидно, що в ближчому майбутньому ми будемо ставити питання про те, як забезпечити проходження такого проекту у Верховній Раді.
В чому саме...
Будь ласка.
Ага, зрозуміло, дякую. В чому саме ось ці основні нюанси?
Нюанс, ну, сьогодні людина, яка перебуває в слідчому ізоляторі, у відношенні до якої ще не вступив у дію судовий вирок, вона перебуває під слідством, вона зараз фактично не залежить її духовна опіка від судді або від слідчого. Родичі звертаються до судді або слідчого з проханням надати можливість посповідатися або причаститися людині. І зазвичай то слідчі часто відмовляють цьому питанні, користуючись якраз тими мотивами, про які говорив Василь Васильович. Ось. Це ненормально.
А це законно?
Справа в тому, що слідчі керуються кримінально-процесуальним законодавством. І очевидно, що можна пробувати внести зміни в це законодавство. І, звичайно, це справа слідчого. Він опікується цією людиною і вирішує, який обсяг інформації, котрою володіє ця людина. Він, ведучи допити особи, яка перебуває в слідчому ізоляторі, орієнтується у тому, в плані розслідування, складає план відповідний. Я, як юрист, розумію, що тут є певні проблеми. З другого боку, немає жодних перешкод в тому, щоб Створити такі умови, коли священник, який є духовною особою і не допустить, я думаю, собі ніякого порушення законодавства, міг надати потрібну людині психологічну, моральну, духовну опіку і моральну і психологічну допомогу.
Морально. Зрозуміло. Що б ще варто було б змінити в цій системі?
І, пробачте, і дуже важливо, що тут державі не треба ніякі кошти затрачати, але держава відповідальна перед кожною людиною. І права і свободи людини є обов'язком держави за Конституцією.
Ну, звичайно. І за долю теж відповідає.
Так.
Я хотів би додати, що досвід наших сусідів і взагалі світовий досвід передбачає те, якщо у відношенні до людини, якою запроваджується слідство, не винесена окрема якась постанова про припинення будь-яких контактів, навіть з священником, то вона апріорі може брати участь у релігійних таїнствах або заходах, оскільки це не є добрим, коли людина, у відношенні до якої ще не вступив у дію судовий вирок, позбавляється духовної підтримки. Адже уявіть собі, вона зараз знаходиться на роздорожі. В відношенні неї є вагання, чи оправдати, чи звинуватити, дати вирок. І це дуже великі боріння духовні, люди дуже страждають і фізично, і духовно.
А в цей час, мабуть, найбільш вразлива, да, людина морально, якщо так психологічно.
В принципі, так. Я не працював у цій сфері ніколи, і тому мені важко судити на підставі якогось власного досвіду. Але судячи з досвіду того, який я отримую в результаті спілкування з своїми колегами-юристами, я розумію, що і згоден з тим, що оцей, світською мовою називаючи цей проект, який започаткований духовною благодійною місією, мені здається, він не тільки відповідає європейським традиціям, але перш за все він відповідає місцю і ролі людини в житті суспільства. І я, в принципі, як автор теорії теолого-соціологічного розуміння права, виходжу з того, що Бог дарував людині душу і створив її творцем, і право людина творить в рамках морального імперативу, який дарований Всевишнім, тому це право не може бути антилюдським і несправедливим. Адже людина є центр Всесвіту, і скільки б ми не повторювали це, якщо ми не забезпечимо повну реалізацію всіх прав для всіх громадян, ми завжди будемо ущербні в тому, що наше право не є цілковито справедливим.
Зрозуміло. Нині дуже багато різних релігійних об'єднань і сект. Яким чином контролюється ось, ну, чи можуть впливати вони на засуджених людей?
Ну, принцип такий, який сьогодні ми намагаємося запроваджувати, що Місце позбавлення волі, тюрма взагалі, це не є місце для навернення людей, для активного місіонерства, для того, щоб вербувати своїх прихильників. Тут має діяти такий захід, і так у всьому світі. Та людина, до якої релігійної традиції вона належить, має отримати духовну допомогу згідно цієї релігійної традиції. Якщо вона зустрічається з священником або проповідником іншої релігійної традиції, то цей священник має забезпечити зустріч з представником своєї релігійної традиції.
Угу.
Ось. Це не місце проповіді, тому розумінні, якому активної проповіді.
Зрозуміло. І такі люди не допускаються, да, от з різних...
Так, і це не місце і для проповідництва, і для навернення, і не місце для політики. Якщо людина православна, значить вона має право претендувати на зустріч з православним священником. Якщо це католик, чи греко-католик, чи протестант, будь ласка.
Угу. А от,
І можливості в церкви для цього є. Тобто було б гріх державі не скористатись ними.
зрозуміло, а ви казали, що зменшилась кількість засуджених і ув'язнених, так? Чи...
Так, порівняно із 1997 роком зменшилась, але останні 3-4 роки прослідковується тенденція поступового збільшення, там на кілька тисяч в рік.
Так.
І це, звичайно, не дуже приємно. І у нас традиційно залишається ще одна проблема, яку ми досі не вирішили. Дуже великий відсоток у місцях позбавлення волі складають особи, які засуджені за незначні злочини. Багато такі за вбивства, за розбій,
І повторно, правильно?
але ще достатньо десь. Раніше було до 50%, зараз менше осіб, які засуджені за малозначні злочини. Тому зараз ставиться питання про запровадження кримінального проступку як міри, як оцінки правопорушення, як і сатисфакції у вигляді, можливо, такого покарання, яке виключає перебування у місцях позбавлення волі.
Угу.
Тобто йде мова про те, щоб не висмикувати людину з суспільства, дати їй можливість виправитися в тому середовищі, де вона живе.
І реабілітуватися, да?
І, звичайно, будь ласка, виправні роботи, і хай краще людина буде в сім'ї, але і поповнює бюджет.
Або в церкві. Чи передбачаєте якісь заходи, от саме, можливо, я не знаю, не можна так сказати, ув'язнити в церкві, це буде абсолютно неправильно, але більше давати змогу частіше бути в церкві, частіше молитися, от саме людям, які не можуть вийти з цього замкненого кола, які повторно, яких засуджують.
Це мені здається, що сама церква не сприйняла б такого підходу, бо церква претендує тільки на добровільний
Ну да, але можна, якщо людина сама хоче? Чи буде така змога?
Я думаю, що ми не можемо перешкоджати. Ще раз вертаємося до Конституції України.
Та чи дозволить наш уряд?
Кожний має право.
Ну, це навіть не справа уряду, а парламенту.
Чи відпустять?
Я думаю, що наша робота і на сьогоднішній круглий стіл, і згода Комітету з питань правоохоронної діяльності на проведення такого круглого столу, ви розумієте, це теж політичний крок, це демонстрація готовності депутатів розглядати такий законопроект і погоджуватися із тим, що церква має можливість і право брати участь у вихованні, у духовній опіці людей, які засуджені або перебувають в слідчому ізоляторі.
Зрозуміло. Насамкінець, отче, зараз теж все змінюється, політичні погляди і релігійні погляди. Наскільки змінюються самі люди от в плані віросповідань і в плані відношення до Бога, до віри як такої?
Взагалі-то в українському суспільстві традиційно завжди залишається високим рівень довіри до церкви як до інституції. А церкви займаються в місцях позбавлення волі накопиченням організаційного досвіду, надання духовної допомоги різним категоріям засудженим, а також тієї ланки, про яку сьогодні не пригадували, це самі співробітники кримінально-виконавчої системи.
Так.
Їх близько 50 тисяч. Ті люди, які охороняють, ті, які добровільно перебувають в місцях позбавлення волі, охороняючи, забезпечуючи психологічне розвантаження або іншу підтримку. Це теж велика категорія правоохоронців, від яких залежить атмосфера в нашому суспільстві. Тому що людина потрапила в в'язницю, і нам, церкві і суспільству важливо, з чим вона звідти вийде. Чи вона з ненавистю, з бажанням помсти і буде злим на весь світ, чи вона вийде з примиренням, примирившись з тими, кому вона зробила зле, усвідомивши свою провину.
Угу.
І взагалі саме слово пенітенція з латинської мови означає покаяння. Справжня мета перебування людини в пенітенціарній системі – це покаяння в тому вчинку, за який вона потрапила в ці місця.
Що ж, не будемо чекати результатів обговорення круглого столу. І я думаю, що зустрінемося ще не раз, коли вже законопроект, який прийме спочатку комітет і Верховна Рада, і буде підписаним все-таки Віктором Януковичем або іншим президентом, я не можу зараз прогнозувати. Я вам дякую за вашу точку зору і дякую за компетентні, цікаві відповіді. Нагадаю, гостями студії були протоієрей Віктор та народний депутат України першого, другого та третього скликання і голова Національної експертної комісії України з питань захисту суспільної моралі Василь Костицький. Залишайтеся на парламентському каналі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.